Усім привіт! Мене звуть Паша Мошенський, я C M O, тобто директор з маркетингу Академії Ірини Селезньової, ну і в цілому продюсер. І хочу поділитися фідбеком по роботі з Женєю і в цілому з командою EDCOM. Ми почали працювати десь влітку двадцять четвертого року. За цей час е, ми змогли зробити те, що не вдавалося дуже давно, це налагодити в цілому роботу з трафіком з Ютубу. В цілому дуже складно це нам давалося. Ми перепробували велику кількість підрядників, і тільки з Женєю в нас вдалося в цілому вийти на стабільний spend, а враховуючи те, що у нас тематика крипти, це прям досягнення, і вийти на класний окуп. З точки зору ROMI, це один з найкращих наших каналів, і зараз навіть, ну, в нас YouTube кращий, ніж Facebook, з точки зору саме окупності. В цілому, з точки зору саме от роботи, термінів, швидкості в цьому плані дуже вдячний хлопцям та дівчатам. Можу тільки їх рекомендувати.